Тепер в U-WIN Protect три види нових плит. Надміцні плити шостого класу вагою два цілих дев'ять десятих кілограма з карбіду кремнію. Так само плити шостого класу трошки важчі вагою три двадцять дев'ять з оксиду алюмінію. І надлегкі плити третього класу з надвисокомолекулярного поліетилена вагою один сорок два кілограми. Плити шостого класу розроблені для того, щоб захистити вас від кулі калібром сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Це куля типу бе тридцять два. Верхній шар кераміки розрахований на те, щоб деформувати кулю, а внутрішній шар надвисокомолекулярного поліетилену служить для того, щоб розсіювати і зменшувати кінетичну енергію, що дозволяє зменшувати заброньову травму. Так само в наших плитоносках є демпферні подушки, котрі так само служать тому, щоб зменшити заперешкодну деформацію, для того, щоб у вас було менше внутрішніх уражень. Надлегкі плити третього класу виконані суцільно з надвисокомолекулярного поліетилену. Вони захищають від куль Пе Ес сім шістдесят два на тридцять дев'ять та куль Пе Ес п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. А додатково ці плити мають вигин в двох площинах, що покращує комфорт при носінні. Ми проводимо випробування всіх наших продуктів виключно в акредитованих лабораторіях. До кожного комплекту плит ми додаємо протокол з результатами тестування з усіма типами плитоносок U-WIN Protect. Також з протоколами ви можете ознайомитись на нашому сайті. Ми знаємо, як нам довіряють, ми цінуємо вашу довіру і робимо все, щоб ви мали гарантований захист.